Привіт, шановні глядачі, шановні друзі і підписники. Щось згадав, що я ніколи не робив огляд на свого кабана. Вирішив зробити невеличкий огляд, непрофесійний, так як я тільки можу робити, без всяких технічних даних, без всього такого. Це Тойота Sequoia 2005 року. Да, 2005 року. Двигун 5,7 літрів, вісімка, дуже брудний, тому що я його на мийку не вожу. Декілька разів я був на мийці, вони мені пошкрябали. Хто власник чорного автомобілю, ті знають, що на чорному автомобілі дуже-дуже видно маленькі царапки. Ну, коротше, не мию на мойках, а мию вручну. А зараз вже не сезон, тому що ми вже закрили всі крани, які були на вулиці. Приготували їх на зиму. І зараз покажу, де в нас тут виходив кран. Ось, бачите, така шляпка. Це захищає від перемерзання. Так ось. Ось до мій кабанчик. Заліземо всередину, я покажу вам, що там відбувається всередині. Хромчик, все круто, але нагадаю вам, машина 2005 року. Тобто вона вже трошки поїздила. Так виглядає салон. Офігеть, скільки місця. Так як в моєму траку. Зараз я її трошки заведу, але перед тим як заведу, бачите, все як положено. Іконка. Да, я б не чіпляв би іконку, але це подарунок мами, і я її вчепив. Так що сильно не плюйтеся, не хейте мене. Це мамин подарунок, і я зобов'язаний його повішати. Ось такий рульчик. Тут голос робиться більше-менше. Тут перемикаються між каналами. Ви знаєте, це відповідати на телефон, можна навіть ротом відповідати.
Так, це мультимедійка, але ви бачите, ось це ще на компакт-диски була. Тобто, ну, ви уявляєте, яка вона вже старенька, да? Ось до ключики від неї. Я зараз покажу, скільки на ній пробіг. 47 348 майлів. Це десь тисяч 60. Це десь тисяч 60, може, трохи більше, може, 70 пробіг. Зараз я заведу. Так воно заводиться. Нагадаю, машині вже майже 10 років. В наступному році буде 10 років машині. Бля, я забуваю, що, коротше, в мене телефон підключений <laughs> до машини, і воно вмикає музику, і через то відос постійно переривається. Бляха-муха. Так, давайте подивимося далі, що там на пасажирських місцях. Так, оце я, коротше, привозив машину снігоуборочну, хто не бачив, подивіться. І склав сідушки. Зараз я вам покажу. Це третій ряд. Коврика я потім заберу. Бачите? Достатньо місця. У мене тут менші діти сидять. Ну, тобто молодша донька, якій виповнилось 21 рік нещодавно. Все м'ягеньке, все таке саме людське. І другий ряд. Сідушки точно такі м'ягенькі, круті. Три ряди, всім вистачає місця. Треба скласти цього коврика. Все, склали коврика. Зараз складаємо ще ті сідушки. Бачите, діти понапихали і бутилок, і салфетки. Вони як їдуть, тут все заставлено всякими водами, всякими штуками. Хоп, все стало. Тепер цю і цю. Ай. Підіймайся.
Все. Все. І можна 8 чоловік їхати з комфортом. Да, де я набрав такі мілі, я їздив раз 5, мабуть, на цій машині. Ми їздили родиною. Раз 5 цією машиною в Каліфорнію. А це десь 5 тисяч кілометрів туди і назад. Через то набралося стільки міль. Тут медійка, колоночки, все. Тут можна підключити прикурюватель чи ще якусь штуку. Тут у нас ось така штука, сокира лежить, ще щось можна покласти, там домкрат, не буду показувати. Такою кнопочкою нажимається, закривається. Ну, це закривається автоматично, ця ляда. А якщо дуже спекотно влітку, хтось хоче свіжого повітря, тут є отака штука. І опускається заднє стекло. Зараз покажу. Бачите? Це тільки стекло опустилося. Ніколи такої штуки не бачив. Але пару раз, коли їхав, нажимав коліном отак ненавмисно, і воно відкривалося. Ну що, подивимося, що там під капотом. О, бачите, вірші. Що там під капотом? Якщо чесно, я вже давно не заглядав, що там робиться. Де ти відкриваєшся? Отакий величезний двигун тойотовський. Чуєте, як працює все тихесенько. Все круто. Закриваємо. Да, і ще, що я не бачив раніше. Ну, коли купляв машину цю, вона для мене була дуже крута. Ну, вона і зараз для мене крута. Я не хочу іншу і сподіваюся, що ця машина мені дуже довго прослужить. Я не хочу ніякої іншої. Що тут є, це, коротше, дзеркала складаються. На той час це була велика рідкість. Таке складання. Ну що ж, я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на таку круту тачку. І якщо ви ще не підписалися, то підпишіться, поставте лайк, можете задати запитання, з радістю відповім. І до нових зустрічей. Слава Україні і героям слава!